Буквально вчора міністр закордонних справ Німеччини Йоган Вадефуль зробив заяву про те, що Україні необхідні гарантії безпеки дуже близькі до того, що передбачає членство в Північно-Атлантичному альянсі. Звучить заява дуже привабливо, але за нею абсолютно немає ніякої конкретики. Йохан Вадефуль говорить про те, що Києву потрібен широкий спектр держав-гарантів. Список країн, які нададуть гарантії безпеки Україні, не повинен обмежуватися Європою, каже Вадефуль. Найважливішим завданням є включення до нього Сполучених Штатів Америки, але американці не поспішають з цим, хоча і не заперечують. За словами очільника закордонного відомства Німеччини, нині близько тридцяти держав погодилися підтримати Україну, зокрема і Японія. І говорить, ми не можемо вимагати, щоб Україна серйозно розглядала поступку територій, якщо вона як мінімум не отримає гарантії безпеки від якомога більшої кількості держав, що принаймні решта частини країни буде в безпеці. Це дуже важлива теза, друзі, оскільки зараз очільник закордонного відомства Німеччини говорить про те, що західні наші партнери, і не лише західні, а й інші, готові будуть забезпечувати суверенітет країни в межах тих територій, які ми будемо контролювати після замороження війни. А про території, які ми не будемо контролювати, мова не йдеться і повертати їх доведеться дуже довго і як незрозуміло. Учора під час святкування тридцять четвертої річниці незалежності України під час свого виступу президент України Володимир Зеленський згадав нафтопровід «Дружба» і Угорщину і натякнув, що удари по нафтопроводу «Дружба» мають безпосередній зв'язок з позицією Угорщини щодо вступу України в Європейський Союз. Ну, буквально минулого тижня Орбану телефонував і Дональд Трамп на прохання наших західних партнерів, які тоді перебували в Вашингтоні, і запитував Орбана, чому він блокує вступ України до Є С. Орбан ухилився від прямої відповіді, написав відповідний пост у мережі Facebook і сказав, що він не пов'язує наше членство в Є С із гарантіями безпеки. Мовляв, це різні історії. А Зеленський своєю чергою сказав вчора, що ми завжди підтримуватимемо дружбу між Україною і Угорщиною, а тепер існування дружби залежить від позиції Угорщини. Мається на увазі існування нафтопроводу «Дружба», а не дружби як такої. В Угорщині відповіли нам і сказали, ну, зокрема, міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто, що президенту України Володимиру Зеленському варто припинити погрози Угорщині після його натяку щодо зв'язку між ударами по нафтопроводу «Дружба» та позицією Угорщини щодо вступу України в Є С. Тобто угорці розцінили це як погрозу безпосередньо їхній країні. Що сказав Сіярто? Війна, до якої ми не маємо жодного стосунку, не є законним поясненням порушення нашого суверенітету. Ми закликаємо Зеленського припинити свої погрози Угорщині та перестати ставити під загрозу нашу енергетичну безпеку.
Минулого тижня влада Угорщини і Словаччини зверталися з листом до Європейської комісії щодо своєї ж цієї ж енергетичної безпеки. Там відповіли про те, що у них є запаси нафти на дев'яносто днів, така вимога до будь-якого члена Європейського Союзу, і якщо щось станеться, вони можуть легко їх використати. Тобто Європейська комісія зайняла опосередковану позицію, відмежувалася від цього скандалу. Але ці дві країни продовжують тиснути на нас. І міністр закордонних справ Словаччини Юрай Бланар заявив, що удари Збройних сил України по нафтопроводу «Дружба» не лише суперечать національним інтересам його країни, а й можуть призвести до дефіциту дизельного пального, але вже в Україні. Бланар заявив, що словацький нафтопереробний завод «Словнафт» виробляє бензин та дизель і наразі є важливим постачальником дизеля до України. І що він говорить? На частку «Словнафт» припадає десять відсотків щомісячного споживання дизеля в Україні. Ну це, друзі, доволі багато. Цю інформацію мій український колега Андрій Сибіга взяв до уваги і сказав, що буде її далі комунікувати. І він продовжив далі. Ми розуміємо, що для України це складно, але для нас ця інформація дуже важлива, особливо коли бачимо, що сама Україна шкодить своїм інтересам, ризикує залишитися без достатньої кількості пального на своїй території. Інформація для мене особисто нова, скажу, друзі. Я не настільки глибоко занурений в поставки дизеля, бензину і інших енергоносіїв до України, але скажу вам відверто, що це неприємний сигнал про те, що ми фактично купуємо дизель із російської нафти, яку переробляє Словаччина. Нам все ж таки варто подумати, як диверсифікувати джерела постачання енергоносіїв, щоб таких закидів надалі до нас не було. Ну, я сподіваюся, що влада буде робити відповідні правильні висновки. Ну і тепер щодо інших заяв, які стосуються нашої безпеки, ударів по Росії та внутрішніх проблем із мобілізацією.